Добротолюбіє. Том 1. Повчання преподобного Авви Ісаї. Розділ 1. Слово 25 до Авви Петра, свого учня. Ти написав до мене: хочу принести покаяння Богу за гріхи мої, якщо Господь визволить мене від гіркої мирської турботи, яку я маю. Ти добре сказав, якщо позбавлюся від діл віку цього. Бо неможливо розуму піклуватися про одне і друге, як і Господь сказав: не можете служити Богу і мамоні. Мамона означає всяку працю світу цього. Отже, якщо не залишить її чоловік, то не може служити Богу. Служіння ж Богу є інше, воно є таким, щоб не мати в думці нічого противного Богу, коли благословляємо Його, ні похоті, коли молимося Йому, ні злості, коли співаємо Йому, ні ненависті, коли поклоняємося Йому, ні лихої ревності, що заважає нам, коли служимо Йому, ні соромних ласощів у членах наших, коли згадуємо про Нього, бо все це похмурі стіни, які оточують бідну душу, і не може вона чисто служити Богу, маючи це в собі. Це ставить їй перешкоди в повітрі і не дає їй зустріти Бога, і таємниче благословити Його, і помолитися Йому з солодкою любов'ю, з приємним серцем у святому бажанні, щоб просвітитися від Нього. Від того розум завжди затьмарюється і не може досягти успіху у Бозі, що розумно не піклується відсікти це. Неможливо ж йому піклуватися про те, щоб відсікти це, якщо він турбуватиметься про справи віку цього. Одна турбота повернена назовні і думає про речі віку цього для заспокоєння тіла. Інша ж турбота повернута всередину, про задоволення пристрастей і ставить перешкоди чеснотам. Але душа не бачить цієї внутрішньої пристрасті, якщо не звільниться від зовнішньої. Тому Господь Ісус сказав, що кожний, хто не відрікся від всієї волі своєї, не може бути моїм учеником. Зовнішнє піклування від свобідної волі, а внутрішнє від зовнішньої дії. Господь наш Ісус, знаючи, що над однією або другою панує воля, повелів відсікти її, оскільки розум умертвляється, поки душа піклується про зовнішнє, то внутрішні пристрасті виявляють свої дії вже без роздуму, без затримки. Отже, якщо душа послухається слів Ісуса відсікти всі бажання свої, то починає ненавидіти всякий труд для світу цього, і тоді пробуджується розум і стоїть.
поки не викине їх із дому свого, прислуховуючись невпинно до душі і охороняючи її, щоб не повернулася назад до того, що заподіювало їй напасті. Душа подібна до заміжньої молодої жінки, яка, коли чоловік її відійде на сторону, без страху і сорому не піклується старанно, як належить, про те, що в домі. Коли ж прийде чоловік у дім свій, вона негайно в страху покидає те, що робила до цього, і починає клопотатися про все, що угодне чоловікові. І він, повернувшись, потурбується про домашні речі, в яких є потреба. Так і розум, коли пробудеться він, то піклується про душу і постійно охороняє її, поки вона народить і він виховує дітей її. І нарешті вони бувають одне серце, душа підкоряється розуму, і вона підкоряється йому. Як написано в апостола, голова дружині чоловік. І ще, чоловік не повинен покривати голову, бо він є образ і слава Божа, жінка є слава чоловіка, бо не чоловік від жінки, а жінка від чоловіка. І не чоловік був сотворений для жінки, а жінка для чоловіка. Тому жінка й повинна мати на голові свій знак влади над нею заради ангелів. А втім, ні чоловік без жінки, ні жінка без чоловіка в Господі. Бо як жінка від чоловіка, так і чоловік через жінку, все ж від Бога. Слово це стосується тих, які сподобалися стати єдино з Господом і не мають уже колишнього образу. Це ті, що моляться Богу в чистоті, це ті, що благословляють Бога в серці святому, це ті, що прояснилися від Бога. Вони є істинні поклонники, яких шукає Бог. Вони ті, про яких сказав Він: «Оселюся в них і ходитиму в них». Їх стосується сказане ним, що якщо двоє погодяться між собою, то про що б вони не просили в ім'я Його, все буде їм. Отже, Він хоче, щоб свої були для нього чисті від усього матеріального і, мабуть, від таємничого в душі і від усього, що знищив він у тілі своєму через втілення своє, як сказав: «Будете в мені, і я у вас». Бачиш, брате, що він раніше бажає, щоб ми були в ньому ділами, тоді і він буде в нас заради чистоти по силі нашій.
Але скаже хто: я почав бути в ньому через хрещення, життя ж зробити відповідно тому не можу. Послухай, улюблений, безперечно, що той, хто приймає хрещення, прийме його для знищення гріха, як апостол сказав. Отже, ми поховані з ним хрещенням у смерть, щоб як Христос воскрес із мертвих славою Отця, так і ми в оновленому житті ходити почали, знаючи те, що давній наш чоловік був розп'ятий з ним, щоб знищене було тіло гріховне, щоб нам не бути вже рабами гріха, бо неможливо Христу перебувати разом з гріхом. Тому, якщо вселився в тебе Христос, то гріх помер, дух же живе заради правди, як сказав ще апостол. Бо заміжня жінка зв'язана законом із живим чоловіком, а коли помре чоловік, вона звільняється від закону заміжжя. Тому якщо при живому чоловікові вийде за іншого, зветься перелюбницею. Коли ж помре чоловік, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, вийшовши за іншого чоловіка. Отже, той, хто бажає дізнатися, чи оселився в ньому Христос, пізнається зі своїх помислів. Доки гріх вабить серце, доти Бог ще не вселявся в нього, і дух його ще не знайшов собі в ньому спокою. Бо Богу належить вселятися в людину тоді, коли вона здійснить відповідні тому діла, і людині бути в Бозі, коли душа її звільниться від пристрастей, як сказав апостол. Хіба не знаєте, що той, хто з'єднується з блудницею, стає одним тілом з нею? Бо сказано, обидва будуть одна плоть, а хто з'єднується з Господом, той є один дух з Господом, бо всяка неприродність називається блудницею. Отже, коли душа звільниться і пройде все, що перешкоджає їй шлях у повітрі, тобто у сходженні до Бога, тоді вона починає бути в Бозі і приймає від Духу Його, за сказаним, хто з'єднується з Господом, єдиний дух є з Господом, і Він навчає її, як молитися. Її, що поклоняється йому невпинно і приліплюється до нього, і він перебуває в ній, керуючи нею і упокоюючи невпинно, відкриваючи їй почесті і свої невимовні дарування, бо вона відроджується від нього через хрещення і через подих духу його, як написано, народжений від Бога не грішить, і лукавий не торкається його.
бо він є від Бога народжений, як сказав він у Євангелії: якщо ви не навернетесь і не будете як діти, не увійдете у Царство Небесне. І знову, будьте як новонароджені немовлята, полюбіть чисте словесне молоко, щоб від нього вирости вам на спасіння. Які ж справи властиві дитині? Дитя, якщо його поб'ють, плаче, і з тими, що радіють з ним, радіє. Якщо посварять його, не гнівається, і якщо похвалять, не підноситься. Якщо пошанують друга його більше за нього, не ревнує. Якщо візьмуть що з того, що належить йому, не обурюється. Якщо залишать йому мало у спадок, не освідомлюється, ні з ким не входить у тяжбу, не сперечається за своє, не ненавидить ніякої людини. Якщо бідний, не засмучується, якщо багатий, не високомудрствує, якщо бачить жінку, не бажає її, ласощі похітні або багатотурботність не панують над ним. Воно нікого не засуджує, ні над ким не владарює, нікому не заздрить, не говорить із самохвальством про те, чого не знає, не сміється з ближнього через його зовнішній вигляд, ні з ким не має ворожнечі, не прикидається, не шукає почестей світу сього, не збирає багатства, воно безсрібник, не буває зухвалим, не сперечається, не повчає з пристрастю, ні за ким не сумує, якщо роздягнуть його, не засмучується, не тримає своєї волі, не боїться ні голоду, ні лиходіїв, не боїться ні звіра, ні бійки, коли бувають гоніння, не обурюється. Таким є той, про кого Господь наш Ісус сказав, кого за приклад ставить: якщо ви не навернетесь і не будете, як діти, то не ввійдете у Царство Небесне. Коли ж трохи зросте дитя і почне жити в ньому зло, докоряє йому апостол, щоб ми не були більше дітьми, які вагаються і захоплюються всяким вітром вчення за людським лукавством і підступами хитрого зваблювання, а істинною любов'ю всі зростали в того, який є глава Христос.